Усім привіт! З вами Ліза, я вас рада вітати на своєму каналі. Сьогодні будуть покупочки з магазину Єва, замовлення онлайн Єва та одне маленьке замовлення з Notino. Давайте так з нього і почнемо. Я замовляла один засіб на подарунок, в мене вже його немає, і для себе замовила крем для шкіри навколо очей від Clinique. Ось такий All About Eyes, зменшує темні кола, припухлості. І це йде версія Light, бо в них ще є в такому ж, ну, в такій же ж баночці версія Rich. Дуже маленький він виявився, чомусь на фото здавався більшим. Тут 15 мл, ну так як і заявлено. Є невеличка така заслоночка, я вже взяла у використання. Він досить такий легкий, легко розподіляється, швидко поглинається, тому я залишилась ним задоволена. Ось. Більше нічого собі не замовляла, бо ви знаєте, що я хотіла поменше всяких покупочок робити. Також в аптеці купила з необхідного лактацид, була дуже на нього гарна знижка. Великий об'єм, ще була коробка, але коробку я вже викинула, 400 мл, поки що ще в запасиках не починала. Так, ну і далі будуть в мене подаруночки, точніше нагороди за програму амбасадорів. Від LN Pro давайте вам дещо покажу. Тут був набір для брів з багатьох одиниць, скажімо так. Я ще не відкривала, тому що нехай буде запаковано. У мене зараз у використанні є тут і олівці, і гель для брів, і тіні для брів. Олівці для брів йдуть Micro Brow. У мене з цієї лінійки був олівець, лише я не знаю, чи це оновлена лінійка, чи це ті, які в мене були. Тут 101, 102 і 103, і 104. Ну, тобто всі номери, які в них є, ось якщо по ковпачкам дивитися, то буде ось так, від 101 до 104. Я думаю, що я собі всі залишу, тому що я люблю поєднувати олівці. І зараз у мене у використанні 3, два з них в Project Penny, тому такого набору на 2 роки, я думаю, вистачить. От, гель для брів від LN я хотіла спробувати. В мене був від Lamel прозорий, він мені сподобався. Я думаю, що це буде щось подібне. Long Stay Brow Fix називається. От, бачу, що велика щітка.
Але гель — це такий розходний матеріал. І ось це для мене нові продукти, це тіні для брів. Одні відтінку 101 Natural Taupe, а другі це 102 Natural Brown. Я відкрию 101, бо мені здається, він мені більше підійде. Як я хочу взяти його у використання, я спеціальними тінями для брів ніколи не користувалася, в мене не було. Але колись, коли я лише починала дивитися YouTube, то це був досить такий популярний продукт, і багато дівчат оформлювали брови тінями. І я просто брала тіні для очей, таких коричневих відтінків, і пробувала наносити. Ну, це в мене піде в березневу косметичку. А це я поки що, я знаю, що такі продукти довго граючі. От, поки що залишу, може кудись треба буде, знаєте, на якийсь подарунок, то буде в мене лежати. Від компанії Lamel також отримала винагороду за бали. Це були дві олійки для губ. Одну я вже подарувала донечці в 403-му відтінку, бо в мене така є, така червонувата. І ось ця в 401-му маршмеллоу лишається мені. Я її поки що не розпаковую, бо часом буває так, кудись треба йти в гості чи до когось і мати невеличкий такий подаруночок. От, ну, нехай лежить. Як моя олійка закінчиться, та, що в мене в Project Penny, то я цю вже розпакую. І буде якби терміни придатності ціліші. І ще були три олівці гелевих з оновленої лінійки. І, до речі, коли я замовляла на Єві, на сайті Єви Lamel, то там вже, ну, було незрозуміло мені, може я неуважно дивилася, де нові, де старі, от, тому що вони дещо відрізняються. Я всі три відкрила, собі залишаю, це 407, 413 і 414. От 413 і 414 це доповнена вже лінійка, а 407 всім добре відомий. І в мене є із старої версії. Ці олівці я дуже люблю, вони заявляють, що тут оновлена формула. От, ну, давайте посвочимо. В мене, в принципі, в Instagram свочі вже виходили. От, на губах я ще не засняла свочі, це 407. І він змінився, бачите, він такий руденький сам грифель у олівці, і сам цей корпус тепер білий, раніше був чорний. По нанесенню м'якенький, я не можу сказати, що він став ще м'якіший. От цей, наприклад, 410 я минулого року купувала, і він уже м'якіший, ніж ті, що були раніше. А оцей 407 із старої версії, під низом намалюю.
Бачите, цей такий як глянцевий, а цей більш матовий. І коричневіший, темніший, сіріший, цей більш такою якоюсь рудинкою мені. І оце для порівняння 410 нанесу, бо мені здається, що вони більш схожі з цією новою формулою. Бачите, цей став матовий, але одразу після нанесення, то мені здається, це один колір, що тепер старий 410 став новим 407. Так, 413. Ну, це такий якийсь теракотовий. Цей дуже жирний, дивіться, як малює. І він навіть тут тане в флаконі. Так, у нас наче вночі мороз, але вранці настільки пече сонце і так спекотно в квартирі, батареї вони не прикручують, видно, бо вночі все-таки морози. Просто я не витримую. 414 колір. Такий ось коричневий, трендовий такий також колір. От я буду користуватися із задоволенням і рада, що в мене тепер є ці олівці з нової серії. Я їх не купувала, але буду користуватися. Ці ховаю, бо це не з покупок. От, і далі в мене було замовлення з сайту Єва. Мені треба було дещо з догляду, і дуже мене зацікавила лінійка Subliminal від Lamel, і була акція на Lamel 2 дорівнює 4. Я подивилася, подивилася ті засоби, які я хотіла, і подумала, що можна було би по акції прикупити, їх не було в наявності. Я, в принципі, хотіла обидва олівці, це срібний і є ще синій. Але мені особо такого не треба було брати. Я думаю, брати які-небудь два подарунки, щоб воно валялося, не хочу. Тому вибрала лише один олівець. Лінійка Subliminal, перший відтінок срібний. У мене вже є шорти з макіяжем. Дуже він гарно малює, гарно протримався. Ну, чудовий олівець. Особливо мені сподобалось на нижньому повіці, як він виглядає. І такий, бачите, також таючий, гелевий, скоро вже треба точити. Залишилась задоволена. А потім я зайшла, ну і вже робила замовлення, так? Давайте одразу покажу. З корейського догляду взяла собі патчі від JM Solutions Honey Luminous. Так, дівчата, самі звичайні патчі в коробці йшли. Саме на цій хані була знижка, тому їх взяла. Є ложечка.
Один раз я ними скористалась і мені сподобалося. Я люблю дуже маски тканеві цього бренду, ось такі. І вирішила спробувати щось новеньке. Вони, ну, дещо дорожчі, ніж ті патчі, що я раніше купувала, але захотіла спробувати. Також взяла міст від Pyunkang Yul. Я цей бренд люблю і бачила у Ірини Вишневецької на нього гарні відгуки. Дуже така класна пляшечка. У мене з цієї лінійки був і тонік, і педи такі очищувальні, здається. Тут дуже дрібне розпилення. Не знаю, чи буде видно, ну, наддрібне. В мене перед цим був міст закінчився в металічній такий під тиском, типу як від дезодорантів в упаковці, і там не таке дрібне було розпилення, як тут. Дуже класне, от коли опалювальний сезон взимку, а влітку, коли просто спекотно, на обличчя наносити, на шию, на тіло, і от воно моментально вже немає ніякої води, все так тоненько розпилюється. Дуже сподобався, плюс цей іде заспокійливий міст і зволожуючий. Також додала ватні диски, знаєте, щоб вже в Єву не ходити під літо, частенько їх беру. Додала зубні пасти. Elmex мені сподобалась паста, одна закінчилася, в мене була для чутливих зубів, а це захист від карієсу, подвійний захисний щит. Фтор та кальцій, да, так розумію. Так, ось така. І ось таку, <laughs> це мій колись був фаворит від Colgate Total. Великий тут об'єм 125 мл. Ну, не дуже великий, бувають і більші. І для чоловіка придбала ось такий крем від Cosrx Lightweight Soothing Moisturizer з чайним деревом, центелою азіатською. І він іде для проблемної шкіри також. Ось. Не знаю, я спробую, бо в мене якісь оці перепади температур і, ну, висипів багато є на шкірі. Ось так він виглядає. Якщо мені підійде, то я і собі такий візьму. Тут 80 мл. Ну, по ціні виходить непогано, якщо враховувати, що тут 80, не 30, не 50. От, ось такий. Ну і зайшла я в Єву і знову там побачила цю акцію на Lamel, <laughs> не змогла втриматись. Я не планувала, чесно вам скажу, більше купувати ніякої декоративки.
Але я хотіла давно спробувати ось цей крем. І, в принципі, планувала, коли мої тональні креми закінчаться, купити від Lamel ось цей Cloud Matte. На сайті Єва був тільки четвертий і п'ятий відтінок. А в нашій Єві, я дивлюся, є і другий, і третій, і четвертий, і п'ятий. Ну, коротше, хіба що першого не було, а може і перший був, я не пам'ятаю, чи в цій лінійці є. Я хотіла і також хотіла з цієї лінійки взяти консилер. І консилери я вже купувала на подарунок дівчатам, я їх в Єві тестувала раніше, і мені найбільше сподобався ось цей 03N. Він хоч і 03, але він світлий. Також я чула в інстаграмі, що цей крем може окислюватись, тому взяла двієчку собі. Я вже ним користувалася. До речі, оце було на захисній плівці. Тому я його поки що приліпила для відео, але я думаю, воно відпаде. А от олівець, оцей, да, те, що онлайн я замовляла, тут було під плівкою. І оці олівці, тут також воно було під плівкою. Тобто це, напевно, від партії до партії різниця, чи як, я не знаю. Так, давайте покажу сводч. Він дуже рідкий. Такий, знаєте, як оті піпеточні є тоналки. Тоналки, не люблю це слово, але сказала. Тональні засоби. Ось такий відтінок. Ну, тобто він не такий вже світлий. Там я бачила огляди на третій, що він достатньо світлий. Але, знаєте, наприклад, з чимось підмішати, з чимось темнішим. Ось, і на мені він не матовий. На руці зараз, напевно, буде матовим, але я користуюся SPF, який робить шкіру, залишає дуже такою сяючою. І на мені це просто природній фініш. Такий нагадав мені дуже Maybelline з піпеткою. Новинка попередня, не ця, що зараз вийшла, а такий там щось теж 24 години. Ось дуже нагадав цей фініш. Якщо не забуду, буде фото, бо пригадувати мені тяжко. І мені дуже сподобалось, тримається протягом дня чудово, супер. Навіть отими вже моїми Project Pen не дуже хочеться користуватись, бо цей класний. Тут у нас іде 30 мл. Ну, дійсно, на нього я бачила лише гарні відгуки. І Full Coverage Concealer. У мене той, що мені Віка подарувала, якось дуже швидко почав закінчуватись, тому я думаю, не страшно мати ще один. Цей, дивіться, колір дуже гарний. Тобто, хоч і 0,3, не бійтеся. Якщо є тестери, звісно, це найкраще взяти, потестувати. Він от із таких схожих, як у мене був від Too Faced, як від Dior, Він гарно перекриває, подивіться, всі оці от западинки і пори він гарно закриває. І як база під тіні також він гарно тримає. Сподобались оці дві новиночки класні. Це новинки минулого року, але ну, це найновіше, що в Lamel є з тональних і консилерів. Ну і так як я це вже хотіла купити, і так, ну я би їх купила раніше чи пізніше, все одно, то взяла вже собі я два подаруночки з того, що мені не так уже і сильно треба, але кортіло спробувати. Перше, це буде ось такий цікавий продукт, також це наліпка. Вона була окрема, це, знову ж таки, лінійка Subliminal, желейні рум'яна відтінку 01 Crush. Якщо я не помиляюся, то серед Subliminal лише одна, а в основній колекції Lamel там 4 відтіночки. І це щось таке для мене нове, незвичне, те, чого в мене ще ніколи не було, те, що зараз випускають різні бренди. Звісно, Lamel підхоплює всі якісь нові тенденції і випускає бюджетні аналоги. І ну, дійсно цікаво спробувати. Так, Jelly Tint Blush. Чому я раніше не купувала? Я в Єві тестувала з основної лінійки. І це дійсно тінт, воно мені застигло на руці, я не змогла розтушувати. І я боялася, що це таке і буде, і такі ж самі відгуки, що воно не тушується ніяк. От. Але, так, тут у мене тональний був. Мені дуже сподобалось. Бачите, на руці не тушується зовсім. Воно таке холодненьке, коли наносиш, дуже прикольне. Я наношу просто його от з цього стіку. Це дійсно таке желейне, воно, бачите, пахне смачно ягодами якимись, смородиною чи малиною, чимось таким, дійсно як желе. Але на обличчі, на мій SPF плюс тон, я от з цим тоном пробувала, то воно дуже гарно тушується, ну, принаймні на ніс зразу розтушував і залишає такий вологий фініш, от такий холодний вологий фініш, навіть не треба хайлайтеру ніякого, воно вже сяє за рахунок, я не знаю чого. Ну, на губах також дуже прикольно. На губи я на голі губи не наношу, губи, які покриті бальзамом, і воно тоді тримається гарно, на чашці не відбивається. В мене є шортс, можете подивитися нанесення і як на обличчі виглядає. Відтінок достатньо такий рожевий, і ну, воно якби рожевий тінт такий залишає. Мені сподобалось.
От, і ще я взяла собі тіні, однушку в відтінку 02 Gravity, гравітація. І 01 у мене вже була, тому що я з самого початку хотіла 02. Бачила багато тут вже відео, відгуків, що це аналог Space Cowboy від Urban Decay. От, ну і свочі в мене тут є першого і другого. І мені подобається наносити, знаєте, так пальчиком, такими прихлопуючими рухами, для того, щоб саме ось такі блискітки були. Ще мені дуже цікаво було спробувати хайлайтер, але не в нашій Єві, не на сайті Єви на момент мого замовлення їх не було. І коли, ну от якщо просто пальцем наносити, то буде ось так виглядати, більш щільно, ну, як звичайні тіні. А коли хочеш, щоб повіко просвітлювало і були просто блискітки, то треба наносити ось так. Не знаю, чи є ще ця акція в Єві, чи немає. І давайте для порівняння покажу вам перший номер. Також він класний. І навіть чимось вони схожі. Цей перший я пробувала і як хайлайтер, ну такий дуже, знаєте, буде святковий. Ну і ось такими блискітками також можна спробувати нанести. У мене вже дуже багато зібралося косметики від Lamel, і, можливо, зніму на YouTube таке довге відео, макіяж одним брендом. От, пишіть, чи цікаво, чи ні, таке відео. Так, і все. Це всі мої покупочки, які були. Знову у мене збільшилось декоративної косметики. От, ну, вже як є. І ці ось рум'яна, вони залишають тінт. В принципі, протягом дня протрималися. Дуже гарні. Дійсно, як такий повноцінний продукт, і рум'яна, і підсвічують якось. Тому мені дуже сподобались. Ось такі були і мої покупочки. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій інстаграм. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і до нових зустрічей на каналі. Па-па!